десятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року на цьому місці було спалено фашистами сто шістдесят вісім жителів хутору Зелений Гай. Згодом тут встановили пам'ятник. І зовсім недавно рука вандалів піднялася на нього. Він був розкурочений, познімали метал. Розживилися злодії на копійки, а втратили людське обличчя. Метал на пам'ятнику тоненький, під ним заповнення схоже на бетон, тож розживитися злодіям не вдалося. Обідрали десь до половини і покинули, а може хтось налякав. Втім, місцевість безлюдна, довкола зарості та розвалені хатини. Трагедія, що тут сталася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, ніби наклала відбиток на це місце. Але люди про безневинних жертв фашизму пам'ятають. Тетяна Турок з Шостки завітала до родичів Блистову. Разом сіли в машину і приїхали на це місце, бо чутка про вандалізм приголомшила.
Просто услышали о таком случившемся, приехали посмотреть. Это вообще, это вандализм, если честно, чувства переполняют. Это м, нет слов.
Як ви думаєте, що штовхає людей на такі вчинки?
Ну, я не знаю, это бесчувственность, наверное, магарычи всевозможные. Это люди с горя сюда не пойдут, просто-напросто. Которых уже, наверное, все атрофировано. Только в таком случае могут прийти сюда и сделать такой поступок.
Тепер міліція проводить розшукові заходи. Злочинцями могли бути як місцеві жителі, так і приїжджі. Та як би там не було, і міліція, і громадськість буде вдячна за будь-яку допомогу в затриманні вандалів, які розтоптали пам'ять краян, в тому числі жінок і малих дітей, що загинули в вогні від рук фашистських карателів.